Віт, привіт.
Mm. Привіт, Саш.
Скажи, які сукні нові прийшли на цьому тижні?
Можу тобі щось показати. Ходи. Пішли за мною. Іди сюди, іди, іди. Дивись. Класична рибка, типу Грейс Келлі, типу якоїсь там принцеси Уельської. Ну, ця що Кетрін. Вона ж принцеса, да? Не королева ще. До речі, вона така ivory. Класична русалка, рибка, не знаю, що вам там подобається. З таким верхом. Ну, взагалі. А головний елемент – це оця накидка. Ви уявіть, який урочистий вихід має бути, коли на вас оці такі три де квіти. До речі, вони ще знімаються. Плюс тягнеться шлейф з органзи, і ви виходите під руку з рідною людиною, і це виглядає бомбічно. Ну, це, звичайно, для дуже сміливих наречених. Міряти буде, Саш?
Давай.
Поміряємо на віточку нашу?
Угу. Угу.
Давай поміряємо.
One look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in